Отже, у нас пізній вечір, бобрики йдуть додому, хто хоче попити водички, хто відпочиває, всі лягають спати. Нас чекає новий день, нові пригоди. Отже, новий день. В минулій серії ми встигли збудувати ось тут греблю. І відповідно ось тут бобрик працює, тепер вигризає ось ці дерева. Відповідно, колод у нас стало більше. Хоча нам потрібно ще більше дерева. Так, де у нас тут є ще дерево? У нас ще є ось тут дерева. Ой, тут, в принципі, дуже класні дерева. Значить, нам потрібно прокласти тут доріжку. Відповідно, вигризаємо ось це одне дерево. І прокладаємо доріжку. Ось так. Я не знаю, чи бобрик зможе дійти до ось цих дерев. Але було би добре, щоб він зміг все ж таки дійти, бо нам потрібно більше і більше дерева. Отже, прапор лісоруба. Так, прапор ми будуємо. Але чи він тут буде працювати? У цьому районі немає вільних робітників. Мабуть, що він не зможе працювати, хоча... Так, у нас є одна вакансія. Нам потрібно звільнити бобрика. Наприклад, ягідки ми не будемо збирати, так як їх вже немає. І тепер перевіряємо. Так, бобрик з'явився. Значить, ми йому скажемо, що ось ці всі дерева потрібно вигризати. Отже, тут каштани, що висохли, але є 4 колоди з одного дерева. Поки ми будемо вигризати всякі такі сухі дерева, ось ми бачимо, ось тут вже немає зовсім дерев. Потрібно ще сходи збудувати ось сюди. І ці дерева теж всі зібрати. Так, сходи збудували. Тут бобрик з'явиться, тому що ось цю частину ми можемо відмітити, що не потрібно тут нічого збирати. І відповідно ось цей прапор лісоруба теж можна знищити.
Отже, з деревом у нас уже немає проблем, і я бачу, що проблем з їжею у нас уже теж немає. У нас дуже багато ягідок, а також у нас є морква. Так, тут морква на 50%. Ось ця вже виросла, можемо збирати. А що ж говорить картопля? Картопля говорить, що в принципі ми будемо сьогодні теж її збирати. Це дуже добре. Так, вода у нас є. Я думаю, що потрібно запускати лісопильню, бо нам потрібні дошки. Щоправда, нам не вистачає бобриків. Інкубатори працюють, але нам їх замало. Ось тут буде такий ряд інкубаторів. Так як бобриків нам потрібно тепер багато. Так, і нам потрібно багато дерева. А дерева щось у нас немає. Ми бачимо, що ось тут виростають берези. Але берези дають всього-навсього одну колоду. Сосни будуть ще 2 дня виростати. А клен буде ще рости дуже і дуже довго. Я думаю, що ось ці дерева теж ми будемо збирати, вони нам потрібні. І цікаво, чи ми зможемо ще ось ці. Так, ми дістаємо, хоч і не всі дерева. Тут, в принципі, тільки берези. Але давайте їх теж зберемо. Все, як у нас закінчуються ці всі дерева, у нас тут є маленький такий запас. І ось тут. Бачу, бобрики збирають картоплю. Це дуже добре. І в нас є вільні бобрики, вакансій 2, бобриків вільних немає. Це погано. Так, тут є ягідки, значить бобрик повинен працювати. Тут дерева ми не збираємо. Отже, лісопильню ми тимчасово вимикаємо і можемо вимкнути тимчасово насос, бо нам води не потрібно так багато. Тепер у нас є один вільний бобрик, і ми скажемо, що потрібно жарити картоплю. Ось ми бачимо, вже є 19 картоплі і є ягідки. Моркву ми вже з'їли всю. Смажена картопля лише з'являється, так одразу ж бобрики її з'їдають. Мабуть, що вона дуже і дуже смачна. Добре, нам потрібно більше бобриків, щоб ми могли продовжувати розвиватися. І, звісно, що нам потрібно більше дерева. Так, з деревом тут ще є що збирати. Тут, в принципі, теж. Отже, що нам потрібно буде ще? Склад у нас є. Хатинки мають ще вільні місця.
Значить, з водою ми можемо відкрити великий бак, великий резервуар, але тут потрібні шестерні, а у нас їх немає. Значить, нам потрібно рухатися в сторону виробництва. Адже у нас є дві цілі. Нам потрібно збільшити кількість їжі, і щоб ми могли прожити, якщо у нас не буде води близько тижня. І нам потрібно багато дерева. Отже, якщо нам потрібно багато дерева, тоді потрібно його більше і висаджувати. Інкубатори працюють усі. Так, ягідки є, вода є. Все дуже добре. Винахідники працюють. Отже, у нас науки є вже 750. Це дуже добре, можемо собі дозволити щось відкрити. Щось відкрити. В принципі, ми можемо збудувати. Тут потрібні тільки колоди і дошки. Можемо водну ферму збудувати. Але нам потрібні бобрики, щоб там працювали. Так, в майбутньому нам потрібні будуть ось ці платформи. Не знаю, чи потрібно їх зараз відкривати чи ні. Можливо, нам потрібна буде дамба, але поки що не потрібно. Так, нам потрібен буде склад. Це я знаю точно. Але на склад потрібно 60 звичайного дерева і 80 дошок. Отже, поки що ми розблоковуємо великий склад. І, мабуть, що ми його десь будемо розташовувати. Так, де би ж ми його розташували? Можемо розташувати його ось тут, так як тут нічого не росте. Бобрики по можливості будуть його будувати. Ось уже носять деякі матеріали необхідні. Так, водяна дамба, не знаю, як вона працює. По ідеї, глибокий водяний насос викачує воду, а водяна дамба навпаки наповняє водою. Не знаю для чого, але, мабуть, що для чогось це потрібно. Далі по їжі. Отже, водна ферма теж ми розблоковуємо. Так, де би ми її могли збудувати? В принципі, можемо збудувати десь ось цій частині. Хоча, я думаю, що якраз для цього і потрібно нам розблокувати ось ці платформи.
Так, платформи не дуже дорогі. Значить, якщо ми ось тут розташуємо ось так платформи і зверху встановимо водяну ферму. Ось тут. Ну і звісно, що потрібно додати сходи, щоб бобрики могли спуститися ось сюди. Так, на ферму нам потрібні колоди і дошки. Значить, дошок у нас немає і колод у нас дуже мало. Це погано, але що поробиш? Так, і у нас закінчилась вода. Значить, наймаємо бобрика, щоб викачував воду. Отже, на початку все дуже складно відбувається, тому що не вистачає то бобрів не вистачає, то не вистачає їжі, води. І основне, що не вистачає дерева. Але я бачу, що у нас ось тут виросло дерево, хоча нам тепер не вистачає бобриків, щоб це дерево вигризати. Значить, звільняємо лісника і кажемо, щоб один лісоруб вирізав дерева. Так, кого би ми ще звільнили? На грилі бобрика не потрібно, так як у нас немає картоплі. І ось тут, щоб ми вимкнули. Ягідки нам потрібно збирати. Ось можемо тут бобрика звільнити, так як він уже всі дерева зібрав. Відповідно, можемо і цю будівлю розібрати. Так, у нас є смажена картопля, у нас є морква і у нас є ягоди. Це дуже добре. І у нас є один вільний бобрик, значить він буде лісорубом. Ось ми бачимо, у нас тут виросли берези, а також виросли сосни. Так, тут ми зібрали всі дерева. А ось тут, не знаю чому, щось бобрик не хоче їх збирати, хоча відмічено, що потрібно їх тут теж збирати. Отже, продовжується у нас будівництво. У нас є два бобрика дитини і є 14 дорослих бобрів. Так, і є один бобрик без роботи, значить він буде висаджувати дерева.
У нас є один поранений бобрик, не знаю, що з ним. Хоча я знаю, що потрібно зробити, щоб бобриків поранених не було. Отже, тут у нас є ліжко лікарняне. Ми його розблоковуємо. Потрібно 5 колод і одну дошку. Значить, у нас тут є таке місце. Дуже цікаве. Ось тут ми розташовуємо лікарняні ліжка. Нехай бобрик відпочиває. І давайте для того, щоб було бобрику краще відпочивати, все ж таки одне лікарняне ліжко я розберу. А замість нього встановимо ось такий чагарник. І ще в нас є лавочка, відповідно, ми теж можемо її десь розташувати. Так, де би ми додали лавочку? Може бути у нас ось тут лавочка. Я не знаю, чи бобрики будуть на них сідати, чи ні. Отже, лікарняне ліжко потрібно збудувати якомога скоріш. Так, і ці два інкубатора не вистачає поживних речовин. Води не вистачає. Хоча вода у нас якби є, але її досить мало. Значить, нам потрібно буде встановити ще один водяний насос. Це, я думаю, що ми зможемо зробити одразу, якщо ці бобрики попідростають. Ось у нас вже є 4 бобрика дитини. І проблема, що знову ж таки у нас не буде води. По ягідках у нас є їх дуже багато. У нас є смажена картопля, а також морква. І більше у нас немає нічого. Бобрики чагарник збудували, а також збудували лікарняне ліжко. Тепер бобрики можуть лікуватися. І я бачу, що ось тут теж збудували чагарник і добудовують лавку. Великий склад себе почуває як, колоди вже є всі, а от дошок не вистачає. Зрозуміло, тому що потрібно, щоб лісопилка працювала якомога більше. Погано, що працює тільки одне ось це колесо.
І дуже дивно ми бачимо, що колесо крутиться в ось цю сторону, а вали в іншу. Так, що зробити, щоб працювало ще одне? В принципі, ми можемо просто збудувати ще одне колесо, у нас буде більше енергії. І нам потрібно ще одну лісопилку збудувати ось тут. Знову ж таки, у нас збирають картоплю, це дуже добре. Значить, нам потрібен один вільний бобрик для того, щоб ми могли увімкнути гриль. В принципі, я можу лісоруба звільнити, і у нас буде вільний бобрик. Скажемо, щоб він смажив картоплю. Так, у нас є 7 дітей-бобриків. Це означає, що нам потрібно буде скоро будувати нові хатинки. Ось ми бачимо, води у нас вже немає. Так, тут все висохло. Ці дерева можуть без води прожити. А у нас тут водичка є. Це дуже класно. І добре те, що у нас з'являється багато смаженої картоплі. Так, водяну ферму ніхто не хоче будувати, тому що не вистачає всього для цього. Тому ніхто і не працює. Всі матеріали, які у нас є, всі ресурси витрачаються на будівництво великого складу. Нам потрібно ще 40 дошок. Так, а які дошки у нас можуть бути, якщо у нас немає енергії? Отже, хатинки для бобриків. Що потрібно? Потрібно тільки одні колоди. Колоди у нас є. Можемо закласти одну хатинку десь ось тут. Я не знаю, в яку сторону ми будемо розвиватися. Отже, це у нас центр, якби, нашого містечка. Є ось тут декілька хатинок. Можуть бути ще ось тут хатинки і, наприклад, з цієї сторони. Тому що в подальшому, можливо, заводи будуть розташовані десь, не знаю, чи з цієї сторони, чи, можливо, ось тут. І нам потрібно буде багато енергії. Давайте перевіримо, що є по енергії. Є колеса і є у нас двигун. Так, вітряків у нас немає, це погано. У нас є двигун, але двигун спалює дерево. Це означає, що нам потрібно багато-багато дерева.
Отже, якщо нам потрібно багато дерева, нам потрібно буде збудувати ще одного лісника. Наприклад, десь ось тут. Можна тут його збудувати і ось цю всю територію висаджувати деревами. Нам потрібна енергія, бо нам потрібно виготовляти дошки. Енергія у нас буде після того, як з'явиться вода. Так, хоча вода вже повинна бути, але поки що її немає. Отже, хатинку ми збудували. Проводимо доріжку до неї. Так, а що би ми ще збудували? Подвійний душ. Давайте збудуємо подвійний душ. Точно не знаю, як його потрібно збудувати. Можливо, потрібно зробити ось так. І зверху можна тоді буде встановити подвійний душ. Так, буде у нас ось тут встановлений душ. Отже, запускаємо лісопильні. Так, одна працює, друга теж. Тепер у нас будуть дошки. Це дуже добре. Продуктивність 12%. Це не дуже добре. Давайте так, як у нас колоди є, я збудую ще водяне колесо ось тут. Так, ми можемо збудувати ще не одне. Тут одне поміститься і ось тут. Тепер енергії у нас буде набагато більше. А енергія нам потрібна завжди. Так, що нам потрібно, щоб ми змогли збудувати цю водяну ферму? Дошки і колоди. Я не розумію, чого бобрики не хочуть будувати. Можливо, потрібно спочатку платформу збудувати знизу. А на платформи потрібні дошки, а дошок у нас немає. Я бачу, що з водою у нас проблеми. Нам не вистачає води. Отже, нам води не вистачає, можемо спробувати її ще викачувати десь. Так, тут ми не можемо розташувати. Хочу ось тут розташувати насос, щоб ми воду викачували. Але потрібно ось ці кущі повигризати.
Отже, ще один насос до нас приходить. Максимальний пріоритет, потрібно якомога швидше його збудувати, так як води нам не вистачає. Не вистачає води із-за того, що в нас інкубатори теж споживають воду, а також бобрики. З деревом у нас поки що проблем немає. У нас є проблеми, що не вистачає дошок. Хоча нам буквально ще 6 дошок і ми зможемо збудувати великий склад. І я бачу, що склад з колодами у нас практично повний. Отже, у нас є вільні бобрики. Давайте наймемо ось тут бобриків, щоб було більше робочих. А робочі нам потрібні. Так, знову ж таки, у нас з'явилася картопля, потрібно її смажити. І все одно у нас є 4 вільних бобрика. Ще би чимось зайняти якоюсь роботою бобриків наших. Працює ще один насос. Тепер води у нас буде значно більше. Я думаю, що тут потрібно ще встановити невеликий резервуар з водою. Ось так, щоб ось цю воду одразу ж переносити сюди. І запас води у нас буде значно більший. Отже, я думаю, що з деревом проблем у нас уже великих не буде. Тепер нам потрібно збільшувати виробництво, виготовляти все те, що нам необхідне. Нам потрібно виходити в шестерні, так як на великий резервуар вони потрібні. І ми збудували великий склад. Це дуже добре. Тепер всі дошки, які ми будемо виготовляти, будемо витрачати на водяну ферму. Отже, по дереву бачимо майстерня шестернів. Тут потрібно багато енергії. Але я б не хотів її розташовувати на ось цій території, так як ми тут можемо щось висаджувати. А в принципі більше і можливості немає де розташовувати. Значить, можемо виробництво зробити з цієї сторони, так як бобрики вміють перепливати.
І потрібно буде ще встановити один ряд ось таких водяних коліс, для того, щоб нам виробляли енергію. Далі нам потрібна буде паперова фабрика, друкарський верстак, хата збирача соку і все інше. Так, по металу у нас ще є багато всього цікавого. По енергії відкривати тільки велике водяне колесо. Але щоб його відкрити, точніше ми його відкрити можемо, але, мабуть, що збудувати ми можемо його на великій глибині. Тобто ось тут ми не зможемо його збудувати. Так, у нас є ще одна якась будівля. Числопроцесор. Я так розумію, що це винахідники дуже круті. І далі фабрика. Але до цього нам дуже і дуже далеко. Отже, в добробуті можемо відкрити храм. Це має теж допомогти нашим бобрикам. Не знаю, як себе вони будуть почувати. Можемо ось тут збудувати храм. Так як, в принципі, тут більше вільного місця ні на що і немає. Хоча можемо збудувати подвійний душ. Ось він тут спокійно поміщається. А храм ми встановимо десь біля хатинок. Можна і на цьому місці. Так, я бачу, що ягідки у нас є, більше нічого немає. А це означає, що... Так, ця ферма може ось цю всю територію охопити. Значить, нам по їжі потрібно збудувати ще одну ферму. Наприклад, можемо її розташувати десь ось тут. Або поки що не будемо її будувати. Давайте будемо більше висаджувати картоплі. Так, а якщо ми будемо висаджувати пшеницю, тоді нам потрібен млин, на млин потрібні шестерні і потрібна пекарня, на яку теж потрібні шестерні. Ні, мабуть, що спочатку будемо висаджувати картоплю. Можемо додати ось тут два ряда. Так, і у нас працює уже водяна ферма. Значить, ми можемо висаджувати. Тут є якийсь рогіз і є у нас латаття. Наскільки я пам'ятаю, латаття ми вроді би смажили колись.
Так, бачимо ось цю всю територію. Давайте будемо латаття висаджувати в воді. Можемо додати помічника, так як у нас бобриків є вже досить багато вільних. Я думаю, що нам бобриків поки що так багато не потрібно. У нас вже є 29 дорослих і 7 бобриків дітей. Так, а житло у нас закінчується. Значить, нам потрібно ще збудувати одне житло. Ось так ми збудуємо тут ще житло. Збудуємо, значить, ось тут чагарник. Так, і встановимо лавочки. Отже, на цьому ми будемо завершувати дану серію. Поки що у нас все добре. Хоча я бачу, що знову наближається засуха. Але у нас вода є. Тут є збудована гребля. Гребля затримує воду. І ми бачимо, що бобрики приймають душ.